Для того, щоб розпочати роботу над серпанком, нам потрібно його дослідити. І тому ми їдемо в музей, беремо серпанковий фартух в даному випадку і починаємо досліджувати. Нам важливо щільність тканинки, візеруночок, мережка, а також кожний шовчик. Також ми повинні знати, яка довжина і ширина цього виробу. У мене в руках бабінка з серпанковою ниточкою, з якої виготовляється серпанок. Для того, щоб розпочати роботу над серпанковою тканинкою, нам потрібно намотати основу на вертикальні снівниці. Кількість ниток залежить від ширини даної тканинки. Довжина ж залежить від кіл, яку ми намотуємо на снівниці. Намотавши потрібну кількість ниточок, зберігаємо послідовність. Змотуємо основу в косічку, прив'язуємо до основного валу і заправляємо верстат. Нитки, які йдуть з головного валу, проходять крізь ничниці бердо. Закінчуємо заправляти ниточки в шухтинки, при цьому не забуваємо, що потрібна чітка послідовність. Кожну ниточку заправляємо в бердо. Намотуємо шпулю. Намотали шпулю, заправляємо в човник. Починаємо ткати. Ткати треба обережно, дуже ніжно і помалесенько. Насправді серпанкове полотно ткати не так просто. Щоб розпочати роботу над серпанком, потрібно, щоб душа і розум були світлі і чисті, для того, щоб серпанок дозволив себе ткати.
Щоб відновити технологію волинського серпанку, знадобилося близько трьох років. В результаті такої праці виходить ось ця серпанкова тканина з таким візерунком.